Доброго дня! Сподіваюсь, ви подивились минулі відео і зробили по ним домашні завдання. Бо пам'ятайте, регулярність дуже важлива. Домашні завдання, про всяк випадок, це вивчити оці таблички на пам'ять і поробити вправи, посилання на котрі є в описі. А сьогодні ми подивимось на іменники. Іменники, як від слова ім'я, тобто слова, які відповідають на питання хто, що, і є якби іменами предметів, об'єктів, явищ і так далі. Наприклад, стіл, будівля, дерево, вікно, жінка. Чеська мова в цьому плані також дуже схожа на українську. В чеській мові є три роди – чоловічий, жіночий та середній. Чоловічий рід, як і в українській мові, ділиться на дві підкатегорії – чоловічий істота та чоловічий неістота. Рід іменника ми зазвичай визначаємо за закінченням. Наприклад, в українській мові, якщо ви бачите слово, яке має на кінці букву А, книга, жінка, людина, то це, скоріш за все, жіночий рід. Навіть не знаючи сенсу слова, наприклад, якщо ви не знаєте, що таке апроксимація, бачачи, що на кінці стоїть і я, ви знаєте, що апроксимація – це вона. Так і в чеській мові. За закінченням ми визначаємо рід іменника. Якщо на кінці слова стоїть приголосний. Приголосні – це Д, Т, К, Р, С, Т, тобто не голосні. Голосні – це А, Е, У, Е, І і так далі. В такому випадку це буде чоловічий рід. Тобто слова, наприклад, ем, муж, на кінці стоїть буква Ж, це чоловічий рід. Слово студент, на кінці стоїть буква Т, приголосний, це чоловічий рід. Банан, Н, чоловічий рід. Почитач, Ч, чоловічий рід. Звісно, не у сто відсотках випадків. Як і в українській мові, є винятки. Приблизно двадцять відсотків слів, які в чеській мові закінчуються на приголосний, двадцять відсотків іменників, не належать до чоловічого роду. Наприклад, слова ноц, як в українській мові ніч. Ноц – то є она, то не ні он, то є она. Небо місност. Місност закінчується на ост. Слова, котрі закінчуються на ост в чеській мові, є жіночого роду, вони не є чоловічого. Або слова, які закінчуються на ум або ос, наприклад, музеум, визум. Ці слова латинського та грецького походження мають ум як своє закінчення і зазвичай є середнього роду. Щоб конкретно кожне слово перевірити, чи належить воно до чоловічого, жіночого чи середнього роду, можна використати знову ж таки словник. Наприклад, nechybujte cz. Йдемо на nechybujte cz.
Гуглимо в nechybujte cz це слово, і зеленою буквою буде написано М – мужський, Ж – женський, небо С – střední. Якщо ж слово закінчується на букву А, це вже, скоріш за все, жіночий рід, як і в українській мові, тож це відносно просто. Але якщо слово закінчується не просто на А, книга, а на іста, футболіста, е, туриста, то це вже буде чоловічий рід. Поліциста. Поліциста то є он, то не она. В дев'яноста двох відсотках випадків це буде жіночий рід, якщо слово закінчується на А. Але лишається ще приблизно вісім відсотків того, що слово буде чоловічого роду, наприклад, колега. І є трошечки слів середнього роду, один відсоточок, котрі закінчуються на А, наприклад, тема, рема. Їх мало, і, як відчуваєте, вони іншомовного походження, грецького або латинського. Якщо слово закінчується на букву Е, наприклад, restaurace, ріже, це, скоріш за все, жіночий рід. Десь вісімдесят дев'ять відсотків. Це може бути десь приблизно вісім відсотків середній рід, тож пам'ятайте про це, слова, що закінчуються на іще, летіще, сметіще, нас-, наступіще. Це середній рід. Але якщо слово закінчується просто на е, не є складовою частиною суфікса іще, то це, скоріш за все, жіночий рід. Є трошечки слів чоловічого роду, які закінчуються на букву е, наприклад, průvodce небо soudce, але їх три відсотки. Знову ж таки, зустрічаємо слово, яке закінчується на букву е, і хочемо перевірити, це жіночий, чоловічий чи середній. Якщо не маємо доступу до словника, зі точки зору статистики, це, скоріш за все, жіночий рід. Але якщо маємо доступ до інтернету або маємо паперовий словник зараз у себе, відкриваємо. Наприклад, в příručce. До цього ми дивились nechybujte cz, але зараз подивимось на příručku. Відкриваємо příručku, вводимо наше слово. Наприклад, слово ovoce. Ovoce закінчується на букву Е. Але слово доволі розповсюджене, і ми думаємо, що це, можливо, жіночий рід, бо закінчується на букву Е. Але якщо подивитись внизу, написано род, двоїтечка і написана буква С. Середній. Якби було М, то мужський, якби було Ж, то женський. Слово ovoce закінчується на Е, але не є жіночого роду, є середнього. І увага! Ovoce нагадує слово овоч. Але це не зовсім воно. Ovoce – це ось це.
Наступна деталь. Старайтеся вивчати нові слова не за допомогою перекладу. Так, це найпростіший спосіб, але не ідеальний. Спробуйте підходити до вивчення нових слів в чеській мові так само, як ми підходимо до них в рідній мові. Якби я вам сказала якесь слово в українській мові, і ви такі: о, я не знаю цього слова, що воно означає? Ви не можете знайти переклад, бо це і є основна ваша мова. Може, не для кожного, але уявімо. В такому випадку вам потрібно, по-перше, пояснення. Це слово означає бла-бла. Наприклад, апроксимація. Що таке апроксимація? Я б, наприклад, сказала, це щось типу як приближення на графіку. І ви такі, М, окей. Наступний спосіб – це приклад. Можна подивитись на приклади цих слів в реченні. З цього ми можемо зрозуміти, можливо, приблизно в яких контекстах воно використовується і яке має значення. І не для всіх слів підходить, але для слова ovoce підійшло добре ілюстрація. Картинка. Ovoce – ось воно. Старайтеся запам'ятовувати не переклад. Уникайте перекладу, навіть в голові собі його старайтесь не казати. Якщо є картинка або вдалий приклад, наприклад, моє облюблене ovoce є банан. Запам'ятовуйте таким способом. Це для вас потім буде вигідно а, в майбутньому, тому що ви будете уникати граматичних помилок. Наприклад, ovoce – це ж, як ви вже зрозуміли, в українській мові це був би фрукт. Фрукт – це він, але ovoce – це воно. І коли ви будете будувати речення зі словом ovoce, ви не будете казати «муй облюблений ovoce», ви не будете використовувати чоловічий рід, тому що якщо ви одразу будете думати про слово ovoce, ви не будете думати про слово фрукт і не зробите граматичну помилку. І наступне. Слова, коли ми їх перекладаємо, дуже часто втрачається як мінімум хоча б якась дещиця сенсу. Бо слова, які навіть мають якісь переклади, можуть насправді мати трошечки різний сенс або трошечки іншу асоціацію. Тому уникаємо перекладу, дивимось слова через пояснення, через приклади і через асоціації. Повертаємося до роду. Якщо ви бачите слово, на кінці котрого стоїть буква О, і це іменник, він буде середнього роду. З вірогідністю дев'яносто дев'ять і три. Є менш ніж один відсоток вірогідності, що слово, що закінчується на букву О, не буде середнього роду, і це зазвичай у слів іншомовного походження, наприклад, жіголо або мачо. Тож, вважайте, якщо закінчується на О, то цей іменник середнього роду. Наприклад, кіно, окно, auto, то є оно.
Нагадуємо, якщо слово закінчується на ум, це зазвичай середній рід. Це слова, в яких відчувається латинське чи грецьке походження, і ум є їхнім закінченням. Важливо усвідомити, що ум не є кінцем основи, а є закінченням, тому що це нам потім знадобиться при відмінюванні слів. Приклад, який я зазвичай приводжу, перший – це Ісус Христос. А, Ісус Христос, Христос, ос. Ос є закінченням, як, наприклад, Марина. А є закінченням. Марина, я йду до Марини. Викинули букву А, замінили її на букву И. Так само Христос. Христос – це Христос, Єжіш Христос. Христос, але це день народження кого чого? Христа. Ус ми викинули і замінили його на А, як Борис. А якщо бачите іменник, який закінчується на довгу м'яку І, наприклад, nádraží, zelí, це середній рід. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків. А слова, котрі на, закінчуються на довгу м'яку і, іменники, і не належать до середнього роду, зазвичай означають людей, наприклад, слово recepční або průvodčí. Ці слова здебільшого ще й належать до професій, тож в тих випадках, якщо ви бачите слово, що закінчується на довгу м'яку і, і воно означає людину, то воно, мабуть, означатиме той рід, котрого роду є ця людина. Наприклад, якщо це жінка, то recepční, то є она. А якщо це чоловік, то recepční в цьому контексті буде он. Популярне слово, яке закінчується на довгу м'яку і, це пані. Пані. Очевидно, пані – це вона, она. І останній такий доволі розповсюджений тип іменників – це слова середнього роду, які закінчуються на букву «е». Ми говорили, що якщо слово закінчується на букву «е», воно здебільшого є жіночого роду, але інколи і іншого, десь відсотків вісім, що це буде середній рід. Як собі допомогти, окрім використання словника? Є така трошечки хитрість. Якщо слово означає дитинку, кошеня, щеня, лоша, теля, це все буде середній рід. І ще, якщо слово означає дитинку, то воно належатиме до специфічної групи слів середнього роду. Нам доволі зручно можна порівняти цю групу з подібною групою в українській мові. Там виникає в деяких відмінках суфікс «т». Наприклад, подивимось на слово кошеня – котє. Котє, але другий відмінок однини, без кого чого, без котєте. Або перший відмінок множини.
Однина – це jedno kotě, але множина, наприклад, дві котята. Котята, котє, але котята. В українській мові відбувається щось подібне. Кошеня, але кошенята. Без кого чого? Без кошеняти. А, і доповнення до жіночого роду. Таких слів не дуже багато, але якщо слово закінчується на суфікс «ев», лагев, моркев, це, скоріш за все, жіночий рід. В українській мові ці слова певним чином отримали закінчення «а», лагев не використовується, але мркев – це морква. Слова, що закінчуються на «іце». Як ми говорили, якщо щось закінчується на «е», то це іменник, скоріш за все, жіночого роду. А саме суфікс «іце» – це може бути або однина жіночого роду, або, якщо це слово означає якусь місцевість, то це може бути ще й множина середнього роду, або також множина жіночого. Тож у таких слів, якщо ви ще конкретно це слово не запам'ятали, раджу перевірити через словник. Нагадую, як перевіряти через словник. Для початківців зручніший буде nechybujte cz, тож в nechybujte cz вписуємо, наприклад, слово голубице. Голубице, бачимо зелену букву Ж, тож це жіночий рід. Якщо бачите слово, яке закінчується на «іпсилон», на коротку тверду «і», наприклад, банани, чоколади, це, скоріш за все, множина або жіночого роду, або чоловічого неістоти. Якщо бачите слово, котре закінчується на довгий голосний, тобто на довге «і», модрі, на довге м'яке «і», модерні, на довге «а», нова, на довге «е», червене, довге закінчення не гарантує стовідсотково, але дуже жирно натякає. Це слово, мабуть, відповідатиме на питання який, яка, яке. Тобто, скоріш за все, це слово є прикметником. Прикметники, так само як і іменники, змінюються за відмінками. В чеській мові, як і в українській, є сім відмінків, але зверніть увагу, що вони розташовані трошечки в іншому порядку. В українській мові кличний є останнім, в чеській мові кличний є п'ятим. Але самі відмінки по своїй функції, грубо кажучи, однакові. Але деякі відмінникові зв'язки pádové vazby є різними. Наприклад, дієслово «розуміти» в українській мові ми кажемо «я розумію кого що», «я тебе розумію». Але в чеській мові «розумім» Тобі. Розуміємо кому чому. В чеській мові ми не кажемо «я розумію кого що», в чеській мові ми кажемо «я розумію кому чому». Такого, таке трапляється. Покажемо, як перевірити, з яким відмінком яке дієслово працює. Якщо нас цікавить, це дієслово поєднується з яким відмінком, наприклад, подивимось на слово «розуміти», то використовуємо словник Vallex. Посилання буде внизу. Тож, або пишемо до Google Vallex, або переходимо за посиланням і вписуємо слово «розумнєт». І бачимо, що ось тут ось внизу стоїть маленька цифра три. Це значить, що воно має поєднуватись з чимось в третьому відмінку, в давальному, розуміємо кому чему, а не розуміємо кого цо. Також визначити, який прийменник, який відмінок, вибачте, треба використати, можна за допомогою прийменника. Якщо я кажу «я йду від», то ви розумієте, що далі має бути від кого чого, а не від кому чому чи від ким чим. Але якщо я скажу е, «я йду з», то може бути з кого чого, якщо це місце, або може бути з ким чим, якщо це людина. Наприклад, я йду з ким чим з подругою. В чеській мові так само. За допомогою прийменника до, од, з, без можна зрозуміти, який далі буде відмінок. Який відмінок використовується з яким прийменником, можна побачити в словнику, з яким ми вже знайомі, в nechybujte cz, наприклад, напишемо слово «před». І бачимо, написано «předl», «s» і написано з яким відмінком, з таким-то падем. І таке саме можна побачити в приручці. Відкриваємо příručku і напишемо, наприклад, слово «од». «Од». І написано předl, тобто předložka, прийменник, з другим падем, з другим відмінком, тобто з родовим відмінком, без кого чого, від кого чого, до кого чого і так далі. Якщо ви роздобули десь підручник, то ви, можливо, вже помітили, що відмінки за темами розташовані в лапках не по порядку. Тобто, коли ми вивчаємо іноземну мову, наприклад, чеську, то нам не дають спочатку перший відмінок, потім другий, а потім третій. Тобто ми не вчимо називний, родовий, а потім давальний. Ми їх вчимо в трохи в іншому порядку, і це має сенс, тож раджу все ж слідувати цьому порядку, тому що в першу чергу ми вчимо ті відмінки, які є найрозповсюдженішими і відносно простішими.
Тому ми їх вчимо не в порядку перший, другий, третій, четвертий, а ми їх вчимо зазвичай в порядку. Можна спочатку познайомитись з першим, але це таке перший відмінок – це база, основа, називний хто що, наприклад, книжка, жінка, людина. Зазвичай в підручнику ви можете одразу побачити четвертий відмінок, знахідний, акузатив, або родовий відмінок, генітив, другий пад. В підручниках ви чеських можете побачити для іноземців або означення цифрами, другий пад, третій пад, четвертий пад, тому що, що чеські діти їх так вивчають в школі. Так, чехи не мають таких назв, як ми, родовий, давальний, знахідний, вони їх позначають просто порядковим номером, що, на мою думку, трохи незручно, тому в деяких підручниках ще вводиться латинська назва. Вам не обов'язково її вчити на пам'ять, але раджу собі перемалювати, або можете собі завантажити ось цю ось картинку, де написана спочатку чеська схема, první, другий, третій пад, потім відмінникові питання кого чого, кому чему, кого цо. Приклади, на мою думку, для нас інтуїтивно зрозумілі. А потім латинські назви, які ви можете, до яких ви можете звертатися, коли вчите за підручником, в якому використовуються ці латинські назви. Є два основні способи вивчення відмінювання, вивчення відмінків. Перший – це той, який рекомендується зазвичай для іноземців. Вчити кожен відмінок окремо. Наприклад, спочатку ми вчимо знахідний і дивимося, як усі різні слова працюють в цьому знахідному відмінку. Інший спосіб, який зазвичай для іноземців не рекомендується, але, на мою думку, може спрацювати, якщо він вам подобається більше, то це називається за взорами. Взор – це, як нагадує слово взірець, як приклад, взор. Тож беремо якесь слово, наприклад, слово «жена», і вчимо це одне слово в усіх його різних відмінках. Жена, без жени, к жене, vidím ženu, ahoj ženo, mluvím s ženou і так далі. Вчимо це одне слово і намагаємося так зрозуміти, так скажемо, що якщо ми бачимо слово жіночого роду, що закінчується на букву А, то воно працюватиме так само, як оце наше прикладове слово «жена». Наприклад, «жена» і «книга». Жена vidím ženu, kniha vidím knihu. Закінчення змінюється відповідно А на У, наприклад, в знахідному відмінку. Цей спосіб може нам підійти, на мою думку, тому що ви вже володієте дуже схожою мовою, в яко-, в якій відбувається дуже схожа заміна. Тому, якщо вам особисто цей спосіб дуже подобається, можете обрати його.
Але, звісно, ідеальний варіант – це комбінувати. Вчіть і правила відмінків, і можете пробувати вчити окремі взори. Комбінування має спрацювати найкраще. Під відео ще додам посилання на вправу, в котрій вам треба буде віднести слова до певного роду. На блакитному фоні чоловічий рід, на червоному слова жіночого роду, а на зелений фон перенести слова середнього роду. Як визначити, чи є слово чоловічого роду в категорії істота чи в категорії неістота? Істота чеською буде životný або латинською animatum, а неістота неживотний чи латинською inanimatum. По-перше, це не співпадає стовідсотково з категорією живий-неживий. Зверніть увагу на латинський термін animatum, inanimatum. Аніма – це душа. Тобто ми дивимося не на те, чи є це живим чи неживим, а на те, в лапках, в уявленні, так скажемо, прадавніх людей, чи наділений цей об'єкт, предмет чи істота душею з нашої точки зору, чи ні. Тож це доволі така суб'єктивна річ, але максимально спрощено, якщо це жива людина, то це животний. Якщо це предмет або рослина, то це, скоріш за все, буде неживотний. Якщо це тварини, там буває по-різному, але, наприклад, пес, лосос – це чоловічий істота, мужський животний. Знову ж таки, це все можна побачити в словнику. Якщо слово є чоловічого роду, то окрім того, що там буде написано «м», ще можна побачити після цього зелене скорочення «жів» або «нежів», або «неш». Наприклад, подивимось на слово «лосос». Лосос – це ось ця така рибка. А, тож, лосос, бачимо «м» і «жів». Жів, тобто животний істота. Це буде важливо потім також для відмінювання, бо, наприклад, в знахідному відмінку в четвертому чоловічий неістота не змінюється, наприклад, то є великий дум, vidím кого цо, vidím великий дум. Це хто що великий будинок, я бачу кого що великий будинок, не змінилось, але чоловічий істота змінюється. То є новий сусід, я мам кого цо, нового сусіда. Це новий сусід, я маю кого що, нового сусіда. Чоловіча істота вже має змінитися в знахідному відмінку. Старайтесь робити домашні завдання, максимально регулярно присвячувати час чеській мові і з нетерпінням чекайте на наступне відео про відмінки.
У вас все вийде. Я починала з найденим не за гроші одним єдиним підручником і без вчителя, і я впоралась. А у вас ще є ці чудово пояснені відео українською мовою, тому головне, не закидайте. Максимально регулярно займайтеся, хоча б кілька разів на тиждень, можна навіть по п'ятнадцять хвилин, і тоді ви посунетесь у вивченні чеської мови.